Вправа п'ятсот п'ятдесят сім. Для нагородження призерів олімпіади придбали двадцять орфографічних словників. Яка ціна одного словника, якщо вартість покупки шістсот гривень, вісімсот гривень, тисячу гривень, тисячу двісті гривень? Ну що ж, давайте міркувати. Тут нічого складного немає. Давайте пригадаємо формулу вартості. Вона каже, що загальна вартість – це ціна однієї одиниці помножена на кількість одиниць товару. Ну і в даному випадку, якщо нам треба знайти ціну, нам треба загальну вартість поділити на кількість одиниць товару. Так і записуємо. Перша дія, пишемо. Тобто, ще раз, вартість одиниці, а треба загальну вартість, це поділити на кількість n придбаних одиниць. І це дорівнює. Ну що ж, спочатку ми беремо шістсот гривень у нас було. І треба поділити кількість словників у нас двадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте запишемо це як шістсот. Що ділиться? Поділити на двадцять я спочатку поділю на десять, а потім поділю на два. І це дорівнює. шістсот поділити на десять це буде шістдесят. Розділити на два це буде дорівнювати тридцять. Пишемо в дужках чого гривень. І записуємо пояснення. Це ціна словника. Так. Якщо вартість, якщо вартість покупки шістсот гривень. Так, є. Ну, а тепер друге. Якщо у нас буде вісімсот гривень, ну так само пишемо. Пишемо два. А, ціна одиниці, треба загальну вартість поділити на n. І це дорівнює. Загальна вартість у нас вже буде вісімсот. Поділити на двадцять. Кількість у нас не змінилась, і це дорівнює. Це можна знову таки записати як вісімсот. Поділити на десять і поділити на два. Це дорівнює. вісімсот поділити на десять це буде вісімдесят. Поділити на два це буде сорок. Пишемо в дужках чого? Гривень. І пишемо, що це ціна словника. Так. Якщо вартість покупки Якщо вартість покупки вісімсот гривень. Є. Ну а тепер, що буде, якщо тисячу гривень? Все пишемо аналогічно, загальна вартість. Пишемо третє. Ціна одиниці, а треба загальну вартість поділити на n. Замість загальної вартості вже пишемо тисячу гривень. Поділити на двадцять. І це дорівнює. Знов таки ми можемо записати це як тисячу, що ділиться спочатку на десять, а потім на два. Це дорівнює. тисячу поділити на десять це буде сто. Поділити на два це буде п'ятдесят. Пишемо в дужках чого? Гривень. І записуємо пояснення. Це ціна словника. Якщо вартість покупки, вартість покупки з тисячу гривень. Так, ну і останнє. Яка буде ціна словника, якщо вартість покупки тисяча двісті гривень? Записуємо четверте. Аналогічно пишемо формулу А дорівнює С поділити на N. І це дорівнює. Замість С пишемо тепер тисячу двісті поділити на двадцять. І це дорівнює. Знову таки пишемо, що це як тисяча двісті поділити на десять і поділити на два. Це дорівнює. тисяча двісті поділити на десять це буде сто двадцять. Поділити на два це буде шістдесят. Пишемо в дужках чого? Гривень. Це буде ціна словника. Так. Якщо вартість покупки, якщо вартість покупки тисяча двісті гривень. Добре, ну що ж, ми дізнались вартість словника, готові написати відповідь. Пишемо відповідь. Отже, спочатку у нас вартість тридцять гривень, потім у нас вартість сорок гривень, Потім п'ятдесят гривень. Ну і останнє, вартість у нас шістдесят гривень. Ну що ж, ось таке завдання на формулу вартості товару. В ньому ми розраховували ціну одиниці товару. На цьому вправу завершено.